Всім привіт! Від п'ятнадцятого лютого в Польщі вже почали приймати податкові декларації PIT за дві тисячі двадцять перший рік. І зараз ми більш детально про це поговоримо. Нагадаю, що до дві тисячі дев'ятнадцятого року річні декларації PIT можна було вже почати подавати від початку січня. Але після е, того, як почалась пандемія, і вже від двадцятого року е, декларації почали приймати тільки після п'ятнадцятого лютого, і це робиться для того, щоб е, чим подовше потримати гроші в державному бюджеті і ними ще скористатися. Якщо ви вже не перший рік в Польщі, то ви знаєте, що е, тепер е, можна подавати декларації тільки після п'ятнадцятого лютого, і якщо ви це робите в електронній формі, тоді гроші ви отримаєте в період до сорока п'яти днів, а якщо ж ви їх подаєте в паперовому варіанті, тоді це, е, виплата цих грошей може зайняти аж до трьох місяців. Особисто я всім раджу е, скористатися е, порталом, на якому вже підтягуються заповнені податкові декларації, тому як ваші роботодавці і так всю вашу інформацію подають до ЗУСу, і е, потім вже податкова займається вашою, вашими справами. І у випадку, якщо у вас є профіль зауфаний, тоді ви можете просто зайти на сайт, посилання я залишу в описі під цим відео, і просто натиснути одну кнопку «Відправити вже свою розраховану декларацію». І вам не потрібно користатись послугами якихось інших людей, які займаються тими розрахунками. Якщо у вас немає профілю зауфаного, то подивіться в інтернеті, як його можна зробити. На жаль, наразі е, такого відео в нас на каналі ще немає, але я надіюсь, що ми е, найближчим часом його зробимо. Там все насправді дуже просто. Якщо у вас є мобільний банкінг, а скоріш за все він у вас є, в такому випадку ви дуже швидко можете створити собі профіль і підтвердити його за допомогою е, тої самої мобільної банковощі. Якщо ви перейдете за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео, ви зможете знайти там вже свої розраховані декларації. Тобто, якщо, наприклад, у вас стандартно там іде розрахунок тридцять сьомого піта, він вже буде заповнений, його можна або одразу відправити, або можна ще редагувати і додати різні е, суми, які будуть стосуватися ваших пільг. Ви можете скористатися наступними пільгами, звісно ж, якщо у вас є на них право. Пільга за користування інтернетом, пільга за донорство, пільга на дитину або дітей, пільга за відрахування на пожертви, або ж витрати на медичну реабілітацію. Є ще цілий ряд пільг, про одну з неї ми говорили ось в цьому відео. Вона стосується повернення коштів за витрати на доїзд на роботу, а також з роботи. І там вона стосується в більшості випадків людей, які працюють по умові о праці. Тож, якщо ви працюєте по умові о праці і не знаєте про те, що ви можете повернути е, собі кошти за доїзд, то подивіться це відео і там ви все е, зрозумієте. Щоб скористатися пільгою на дітей, то, по-перше, ваші діти мають проживати разом з вами в Польщі. Там потрібно буде вписати їх е, номер песеля, е, ім'я, прізвище, а також дату народження. Розмір повернення податку на одну дитину складає тисячу сто дванадцять злотих. Якщо в сім'ї е, виховується три дитини, тоді розмір повернення пільги на третю дитину складатиме дві тисячі злотих. На четверту і кожну наступну дитину дві тисячі сімсот злотих. В цьому році подати свою декларацію pit тридцять сім можна буде аж до другого травня дві тисячі двадцять другого року. Раніше це все було до кінця квітня, але так як останній день квітня припадає на суботу, цей термін трохи продовжили. Якщо ж ви не будете абсолютно нічого робити, тоді другого травня ваші піти будуть автоматично подані, але в такому випадку ви не зможете в них додати ніяких заявок на повернення коштів, наприклад, там за дорогу або виплати на дітей. Я також залишу в описі під цим відео ще ряд е, різних сервісів та сайтів, е, за допомогою яких можна буде е, розрахувати свої піти самостійно. Тож, якщо вам це цікаво і ви не хочете е, витрачати додаткові кошти на розрахунок своїх пітів, ви зможете перейти за цими посиланнями, це є офіційні джерела, і е, зробити це на цих сайтах. Треба буде трошки розібратись. Також нагадаю, що е, подача піт – це обов'язок кожної людини, яка е, отримує доходи в Польщі. І наголошу, що це не право, а саме обов'язок. Тому як є е, люди, які е, не отримують назад свої кошти, а вони заробляли за, там, наприклад, за двадцять перший рік більше, а податків платили менше, і після розрахунку піт вони залишаються винні державі, і ці кошти потрібно буде е, все ж таки доплатити. Якщо е, такі люди декларацію свою не подають і не доплачують не, ці податки, які вони не доплатили, в такому випадку їм може бути налічено штраф в розмірі від двохсот десяти до чотирьох тисяч двохсот злотих, в залежності від того, скільки незадекларованих доходів вони мали. Якщо у вас залишились ще якісь питання з цього приводу, пишіть їх в коментарях під цим відео, і я буду старатися на них відповідати. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!